Протягом 4 місяців так сталося, що в міській раді не було його офіційного представника, а саме секретаря міської ради. Попередником був Литвиненко Олександр Михайлович. Він був із партії регіонів, але так як він нам заявив, що йде замісником Тулуба по громадській роботі, він звільнився, написав заяву на звільнення з цієї посади, ми її підтримали. Тому виник такий вакуум, 4 місяці міський голова не виносив питання про секретаря міської ради, і виник колапс влади в чому? В тому, що при відсутності міського голови, відповідно до закону про місцеве самоврядування, його функції виконує секретар ради. Тобто, якщо міського голови немає апріорі, тобто, якщо немає, його зняли там чи що, то це все-таки секретар ради, а не перший заступник, як багато хто з людей думає. І от така ситуація склалася, що зараз ми вже на кінець-то вибрали секретаря міської ради саме від опозиційних сил, який буде представляти достойно наші інтереси. І тепер, навіть якщо міському голові визнають недовіру, чи він сам піде з цієї посади, в нас є легітимна діюча влада в місті. Секретар ради в такому разі перебирає на себе всі повноваження, має право підпису на всіх законодавчих документах, рішення сесії і так далі. Секретар міської ради повністю має представницькі функції від всього складу депутатів міської ради. На 46 чоловік. Це єдиний наш представник, який працює на державній основі, на платній основі, знаходиться на роботі цілий день. І основна його мета – це координація роботи міської ради щодо роботи міської ради, підготовки сесійних рішень, підготовки роботи нормальної сесії, депутатських комісій, зв'язки з громадськістю, зв'язки з релігійними об'єднаннями, ветеранськими організаціями і так далі. Тобто секретар ради – це більше така консолідуюча постать, особа в місті, зв'язки громадськістю міської ради і виконавчого комітету. Голова Смілянської міської ради, він очолює місто, він очолює Смілянську міську раду, але депутати міської ради йому не підкоряються, вони більше, скажімо, ним керують, можна сказати. Він без депутатів міської ради не може затвердити жодне рішення, хоча він і ставить на цих рішеннях всі підписи. Тобто він голова над депутатами, але депутати мають над ним владу саме в прийнятті рішень. Сам секретар міської ради, він в обов'язковому порядку внесен, також розписується на всіх рішеннях, він їх перевіряє, тому що він відповідає за підготовку сесійного рішення, за його проголосування і має право підпису. Це обов'язково. І плюс секретар ради єдиний із депутатського корпусу, який входить до виконавчого комітету міської ради. Єдиний. Більше ніхто з депутатів не має права туди входити на громадських засадах. Зараз у нас міський голова є, він на відпустці. В разі його висловлення йому недовіри депутатам міської ради або звільнення його з посади за власною заявою. В інших питаннях при його відсутності за його розпорядженням, дорученням може виконувати функції перший заступник, якого у нас сьогодні також немає. У нас є виконуючі обов'язки першого заступника. Ну, у нас дійсно в Смілі 4 місяці був колапс влади. Депутати міської ради все-таки вимагають, щоб був обраний заступник міського голови, саме перший по посадовим обов'язкам, тому що ці два заступники, які на сьогоднішній день є, вони просто фізично не можуть справитись з усіма напрямками роботи, які є в міській раді. Перший заступник міського голови подається з поданням самого міського голови. Тобто, якщо немає від нього подання, ми не маємо права ставити, скажімо, когось свого, бо це все-таки заступник міського голови, а не наш, не міської ради. Міський голова виходить з відпустки, дає призначення міській раді на затвердження першого заступника, і міська рада його підтверджує своїми голосами або не підтверджує. І тоді йде інша кандидатура. Тобто зараз ідеальний варіант, що все-таки міський голова вийшов на робоче місце, запропонував нам кандидатуру, і ми її підтвердили. Для того, щоб була саме та кандидатура, треба так, як ми зробили секретарем міської ради. Тобто ми спочатку вибрали достойну людину, всі разом обсудили, запропонували міському голові подати саме на цю кандидатуру подання, і тоді ви бачили, що у нас проблем не було, ми вчора проголосували. Так само, якщо буде кандидатура міського голови, то він з депутатами мусить спочатку всі ці питання обговорити, затвердить попередньо, і тоді тільки йде кандидатура на сесію.